Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я вам розкажу про книги, які читала у квітні, і якщо ви бачили мій ролик на тему моїх планів, що я хочу прочитати до літа у квітні і травні, то сьогодні якраз будуть книги із того списку, з того переліку. Я активно читаю і продовжую читати те, що пообіцяла <laughs> собі і вам. Тому тут буде дуже різножанрова така література, і нонфікшн буде, і художня література, і зарубіжна, і наша українська література, і різнотематична. Тому, думаю, вам буде цікаво і рекомендую додивитися це відео до кінця. Першою показую вам книгу Віри Агеєвої «Марсіани на хрещатику». Це книга, яка є таким ґрунтовним дослідженням не тільки угрупування Марс, а взагалом про тексти наших українських письменників і, відповідно, така детальна характеристика цих текстів, і заглиблення в сюжети, і аналіз цих книжок. І я зрозуміла, що мені було дуже цікаво детальніше і більше дізнаватися саме про ті тексти, які я вже читала. Ну, бо, звісно, вони в мене в голові, так, я їх пам'ятаю, і, відповідно, тут, коли читала розгалудження ще інших думок і те, чого я могла не помітити, не знати, просто такого було також достатньо. І це було дуже цікаво пізнавати щось нове. Це, наприклад, тексти Михайла Старицького «За двома зайцями», це «Місто» Валер'яна Підмогильного, невеличка драма, повість без назви Валер'яна Підмогильного. І решта історій, яких я ще не читала, а тільки слухала про них, чи, наприклад, читала про них якусь аналітику раніше, але не читала самих текстів, то, відповідно, звичайно, тут і посипались спойлери, і загалом мені було складно прям зовсім все осягнути, про що писала авторка, тому що я не читала цих книжок. Планую, це, наприклад, про Домонтовича, це про Винниченка і тексти цих письменників. І, відповідно, оскільки я не знала, про що йдеться і імен цих героїв і героїнь, то оці колізії, перипетії сюжетні і детальне таке заглиблення в ці тексти, звичайно, мені давалося важкувато. Я прочитала це, Але це такий детальний, ґрунтовний аналіз, і думаю, що прочитавши вже ці книжки, потім повторно прочитати цю книжку буде дуже цікаво, саме знаючи вже, про що йдеться там. І це не є книжка такою дуже легкою у сприйнятті, це справді таке ґрунтовне, на мою думку, дослідження, і читалося воно також мною дуже повільно, так прискіпливо, тому що доволі складно, так літературознавчо про це все написано, і бувало, знаєте, тут, де просто без поділу на абзаци цілі сторінки, і, відповідно, це треба було так уважно, уважно, так буквально аналізувати, аналітично так сприймати це все і думати, про що авторка написала. Тому книжка дуже класна, дуже така детальна, глибока, ось, і складна, <laughs> на мою думку, але від того не менш цікава. І я брала її з собою на книжкову країну в торбинку, щоб читати дорогою до фестивалю, ну бо в Києві, але все ж таки годину, навіть більше мені треба було добиратися туди і, відповідно, назад дорога. І коли я побачила авторку, просто ми з дівчатами якраз покавували і йшли, і Віра Агеєва поряд йшла, також спілкувалася з іншою людиною. Я вирішила підійти підписати книгу, і це була кумедна історія, коли так, звичайно, вона погодилась, і в мене не виявилось ручки, і в дівчат також не виявилося ручки, і ні в кого не виявилося ручок, і ми, відповідно, не знайшовши жодної ручки, всі посміялися з цього разом з пані Вірою, і вона запросила на свою подію, каже, там я вам точно підпишу, там точно буде ручка. Ось, а це був якраз запис наступного епізоду, якогось із наступних, з дуже цікавою темою «Шалені авторки», і це була розмова Віри Агеєвої з Ростиславом Семківим. Ось, то я купила дітям книжки і зазирнула на цю подію, послухала і підписала там книжку. Ось, і загалом ще кілька слів скажу про книжкову країну, що це фестиваль, який подарував мені радість спілкування з нашими дівчатами, з якими ми побачилися, в кого вдалося під'їхати, і ми так перестрілися, і там я розвіртуалилася вже, познайомилася з Юлею з каналу «Проліт», і також дуже гарно поспілкувалася, і також розвіртуалилися, і наочно вже так познайомилися з Ірою з каналу Ірина Чаус. Я дуже радію цим зустрічам. З Ірою ми просто проговорили годину, навіть трохи більше, і час просто невпинно рухався. Ми дуже класно поспілкувалися, прогулялися і Це насправді це така радість, коли зустрічаєш людей зі спільними такими інтересами і просто розмова ллється рікою. Ось, і тому я дуже дякую за ці спілкування. І також було дуже приємно, коли до мене заговорили глядачки мого каналу. І серед них була також, до речі, авторка одного з YouTube-каналів про книжки. Я бачу, вас цікавить пітьма Лєра. Привіт, якщо дивишся ти це відео. Тому це також було дуже неочікувано, несподівано і дуже приємно, коли люди просто вітаються, і це такі просто апріорі спільні теми. Всі зустрічаються в цій книжковій атмосфері, і от всі такі люди книжкові навколо. У цій книзі, до речі, ще забула сказати, що є карта, де можна подивитися всі оці місця в Києві, де зустрічалися наші діячі, діячки літературного процесу початку ХХ століття. І, відповідно, це нині де готель «Континенталь», це вулиця Хрещатик, це вулиця, яка зараз зветься Володимирська. Тоді була інша назва, це Прорізна. І тут всюди означено, і можна по карті подивитися якраз, де були ці зустрічі і де гуляли, ходили, жили ці всі автори, авторки, про яких пише Віра Агеєва в цій книзі. І тут також, до речі, згадані Людмила Черняхівська-Старицька, і Докія Гуменна, і дуже-дуже-дуже багато інших імен. Серйозне і дуже цікаве видання. Також у квітні я прочитала книгу Надії Сухорукової «Маріуполь». Читала її за підпискою в додатку Librarius, як і інші електронні книги, про які сьогодні буду вам розповідати. Це щоденники пані Надії, яка була з початку повномасштабного вторгнення в своєму рідному місті Маріуполь. Це маріупольська журналістка, і вона, відповідно, занотовувала все, що відбувалося. І від початку, від 24 лютого 22 року до моменту наприкінці березня, коли їй вдалося виїхати з Маріуполя. І вона занотовувала це все, що відбувалося навколо, тобто як відбувалася блокада міста, і як росіяни окупували Маріуполь, і як вони його знищували на очах людей, які там були. І тут буде про багато втрат, тут буде про суцільну безвихідь і темряву, і так само про людей, які намагалися в таких страшних умовах допомагати іншим і були таким світлом для інших людей. І починається ця книга з того, яким прекрасним це місто було до того всього, що там відбувалося. І Така любов до цього міста, пані Надії, і так само, очевидно, вона є таким уособленням взагалі всіх мешканців Маріуполя, і вона говорить іменем мешканки цього міста, і яким прекрасним воно було. І ось цей момент до того, як почалось повномасштабне вторгнення, і як потім поволі місто стало пустим, і як залишалася працювати одна лікарня, наприклад, одна пожежна частина. І все, що відбувалося, Надія Сухорукова занотовувала, записувала. Я читала її дописи у Фейсбуці якраз в березні 22-го року. Я дуже гарно пам'ятаю це. І зараз от це є окрема книга, і вона багато пише про те, як сильно вона хоче повернутися в це місто, як сильно вона хоче повернутися додому і бути там вдома, і описує все, як було і як на очах стало і не стало. Книжка, де, прочитавши дуже багато сторінок, може видатися, що це минуло вже дуже багато часу, а насправді це все відбувалося в одному дні або навіть у одному ранку. І ось це все – обстріли, літаки, пошук їжі, води, багато-багато-багато всього. І це все лише один ранок, який настільки страшно заповнений дуже страшними подіями, що, видається, це пройшло дуже багато часу. А насправді потім констатація факту, що це лише ранок, що це лише один день, і це лише одна ніч, яку ці люди пережили і абсолютно не знають, як буде далі, як буде наступного моменту. Книга сповнена величезної любові до свого міста, величезної любові до міста, яке зруйнували росіяни. Також у квітні я запланувала собі прочитати книгу на тему Чорнобиля і Чорнобильської катастрофи, і я зробила це, прочитала книгу Олени Паренюк та Катерини Шаванової «Страшне, потворне та прекрасне у Чорнобилі». І ця книга виявилася для мене надскладною в деяких моментах, де-інде я просто не розуміла, про що пишуть авторки, але вони з такою любов'ю описували те, на чому вони знаються, і вони справді хотіли пояснити такі, як я, просто <laughs> я не дуже все розуміла, але це моя проблема.
Вони так наочно, на прикладах намагались пояснити ці всі хімічні сполуки, це все, що вони знають, і намагалися втовкмачити в таку голову, як моя, яка трохи далека від теми хімії, хімічних сполук, тощо, тощо, тощо. Але це, деякі розділи, так, були у книзі і легкі для сприйняття розділи, це про міфи про радіацію, про випромінювання, про те, як воно діє на організм, про те, що сталося у Фукусімі, в Україні і в різних країнах ще світу, де ми часто не згадуємо ще також про те, що десь відбувалося, але вони констатують ці факти, що в якому році де відбулося, і так само вони розповідають поетапно, що відбувається і як діяти під час вибуху ядерної бомби. Ну і відповідно про свою роботу в Чорнобилі і про те, що саме вони роблять і чим займаються. А вони досліджують там дуже різне. І коли я читала цю книгу, я розуміла, що ці люди просто настільки закохані в ту справу, якою вони займаються, як і має бути, звичайно, і це дуже класно, коли просто крізь книгу, крізь рядки настільки відчувалося, що ці люди просто фанати цієї справи, вони радіобіологією займаються і, відповідно, вони досліджують там, наприклад, сезонні якісь рослинки, треба в певний сезон, на певній території взяти заміри і бачити, як та рослинка себе поводить, відповідно, дослідити її, цю рослинку, біологічно її під мікроскопами там порозглядати. Ось, пробачте, якщо я розповідаю якось трошки недолуго про це, бо це зовсім не моя тема, але намагаюсь просто пояснити, от наскільки детально і так заглиблено це все авторки розповідають, пояснюють про випромінювання, про їхні різновиди, про різні терміни і те, як вимірюються різні оці величини. І, відповідно, все-все-все пояснюють, розжовують. І той, хто розумний, дуже все це зрозуміє, і все вони абсолютно, от просто для непідготовлених читачів, пояснюють на реально таких хороших прикладах. Ось тому, якщо ви дружите взагалі з хімією, з фізикою, то вам взагалі це буде дуже легко сприйняти. Така книга ще в мене була у квітні. Також я прочитала у квітні книгу Валерія Пузіка «З любов'ю, тато». Він зараз військовослужбовець і захищає Україну і українців. І, відповідно, він пише про свій досвід як батька також у цій книзі, який на війні, так, а його син і дружина вдома. І він Констатує багато всього без деталізації боїв і війни, яка є. Тобто війна не присутня у цій книзі ось так предметно по тому, що відбувається навколо, але вона присутня людьми, про яких він пише, і відчуванню, проживанню цього досвіду самим автором. Бо тут є і його спогади мирного життя, які потім перегукуються в те, що зараз він відчуває і де він зараз. І, відповідно, провалля між цими просто двома, вже різними світами. І про свої мрії якісь, і про людей, які поряд з ним. І він так само пише листи своїм рідним додому, і є так само там записи, які він би не хотів, щоб його син читав. Ну, тобто вони написані на випадок загибелі, і які би син потім колись прочитав. Це такі настанови якісь. І, відповідно, він пише про те, що він би хотів сам це сказати, так? Тобто він хоче сам приговорити про це з дитиною, але він записує також і лишає ці записи. І про те, з ким він поряд. І мене дуже вразив один епізод, де він розповідав про людину, яка поряд з ним служить, і так описує, що дуже тихий, так, цей військовослужбовець, вітер, і він ніби так не контактує ні з ким, не йде на зв'язок, і різне можна подумати про нього, так, як просто про людину відлюдькувату, але потім якось він говорить і каже: все, мені більше не потрібен телефон, і розповідає, що у нього загинув брат, і це був єдиний, хто був з його сім'ї ще. Бо до того він розповідає, як росіяни позбавили життя всіх його рідних, і як він був у полоні, і що там сталося в полоні. І, відповідно, опроявлюється ця вся історія наприкінці, так, цієї нотатки, коли до того просто він показує образ людини, яка просто тиха та мовчазна поряд з ними. І уся ця книга, відповідно, складається з отаких, ну ніби таких маленьких на сторінку, дві, кілька дописів, і вони ось так одна в одну перетікають з минулого, зі спогадів, з того, що автор думає про майбуття, про те, що він бачить поряд, і про якісь сни, про якісь казки, які вони з сином говорили, і так далі.
Ще одна книга квітня – це Майк Йогансен і його подорож доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію, а також вибрані твори. Тут, зокрема, це оповідання про Майкла Паркера. Мені дуже сподобалось це знайомство в мене було з текстами цього автора. Це щось таке було дуже незвичне, дуже таке індивідуальне і зовсім не така сюжетна історія, де ти конкретно розумієш, про що йдеться, а тут якась така певна грайливість відчувалась. Принаймні мені видалося, якось автор грається, він іронізує, я багато якось десь усміхалася, десь не розуміла, що відбувається, і десь мені було далі цікаво, куди вони там далі помандрують і що там далі відбуватиметься, бо, відповідно, буде таке нашарування трошки героїв. Ось не занадто багато, але вони з'являтимуться в тексті. І мені дуже сподобалось, як автор потім поставив крапку, <laughs> коли, відповідно, розказав усе, що він хотів сказати наостанок про героїв і про читачів цієї книги. І це було дуже цікаво, мені дуже сподобався такий хід. Це я говорю про епілог та післяслово. Ось тому дуже цікаво, мені от сподобалось, це щось таке було для мене нове, цікаве, і правда, я потім почала читати ще про цей текст. Я люблю, коли щось мені хочеться ще додатково почитати, послухати на цю тему і, відповідно, більше дізнатися. Тому це класне таке було знайомство, і я радію, що прочитала вже нарешті цю книжку. І тепер рекомендую, хто хоче, от щось таке цікаве, грайливе, і це українське, наша українська класика, яка може бути такою. Я абсолютно інакше її зараз сприймаю, ніж у шкільні роки, це 100%. Також я цього місяця слухала «Тисяча і одна ніч», вибрані тексти. Зокрема, там були найвідоміші з цієї всієї добірки про Синдбада мореплавця, про Алі-Бабу і 40 розбійників, також про Аладдіна чарівну лампу, і ще там інші тексти були, крім цих. Я нагадала собі деякі з цих історій. Вони мене виринають, звичайно, більше якимись кіноекранізаціями і мультиками, які я колись дивилася. І тому я дуже хотіла оновити ці знання. І вперше я закинула її взагалі собі в електронні видання за підпискою колись дуже давно. А потім якось не бралася читати, тому що там дуже-дуже багато сторінок було, ну просто понад 1000, <laughs> зрозуміло, що якось мене лякала ця кількість в телефоні читати. І ось зараз я знову повернулася до цієї теми, бо бачила, можливо, ви також бачили статтю в BBC, де журналіст оприлюднив список, який рекомендував до прочитання Габріель Гарсія Маркес, і відповідно там в першій трійці якраз «Тисяча і одна ніч». Я подумала, це знак, треба повернутися до цих текстів і зараз знову їх почитати. А я не почитала, а знайшла і послухала їх. Вони є в Абуці. І вони всі об'єднані тим, що історія перетікає одна в іншу, тобто герой з однієї історії щось розповідає, що переходить в іншу історію, а потім в тій розповіді з'являється хтось, хто буде в наступній розповіді. І це дуже цікаво, бо ж воно почалося ніби з того, що Шехерезада розповідала ці казки на ніч султану, аби він її не стратив, бо саме так він вчинив з іншою жінкою. І, відповідно, вона хотіла цю увагу якусь завоювати. Так, і вирішила розповідати історії, і аби ці історії не закінчувалися, відповідно, таке ніби завершення, і воно не дозавершується, і все одно переходить в іншу історію. І ці герої постійно щось далі розповідають, продовжуються їхні пригоди, їхні історії, і ось так це триває дуже-дуже-дуже довго. Дуже класно, я думаю, можливо, колись іще книгу матиму, тоді, може, ще раз повернусь до цих історій, перечитаю і більше текстів якихось прочитаю, бо дуже цікаво, я бачила, що є видання наше прекрасне українською мовою, ось, і там є деякі тексти, яких я зараз не чула якраз, тому буде дуже цікаво, мені видається, якщо колись все ж таки я придбаю цю книгу, то, можливо, повернусь. Це дуже цікаво було послухати арабські казки, і загалом є така ідея також в мене слухати, можливо, періодично взагалі казки різних народів світу. Ось, я колись дуже любила якраз цю тему, читала колись дуже багато, якраз от казки, українські народні казки і також казки народів світу, тому думаю, що от зараз в мене з'явилась така думка також якось поринати в ці інші світи, це все ж таки все одно інша культура, зовсім інакші сюжети, і це буде, мені видається, дуже цікаво. Це мої 6 книжок квітня, а ви розповідаєте, що ви читали, можливо, щось із цього, про що я вам сьогодні розповідала, які ваші враження, діліться, збігаються з моїми думками чи ні. Дуже цікаво буде зустрітися з вами в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, бережіть себе, до зустрічі!